Я вітаю всіх. Ми сьогодні з вами розпочинаємо нашу третю ресурсну зустріч, яка має назву «Як допомогти собі при стресі». І ми, звичайно, розпочинаємо з нашої вправи, яку ми вже робили, яка має назву «Мій заряд сьогодні». Це метод саморефлексії свого емоційного стану. Оберіть, будь ласка, той колір, який відповідає наповненості вашої внутрішньої батарейки. Я сподіваюся, у вас все вийшло. І ми продовжуємо. Я хотіла би з вами поділитися однією притчею, яка має назву «Істина в тобі». Коли боги вирішили створити Всесвіт, вони запалили зорі, сонце, створили квіти, хмари, гори, ліси, ріки та озера. Згодом з'явилася людина. І наостанок істина. Замислилися боги, куди її сховати, щоб людина не одразу її знайшла. Давайте сховаємо істину на найвищій гірській вершині, запропонував один з них. Давайте опустимо істину на дно найглибшої западини, сказав інший. Давайте на місяць, запропонував третій. Ні, сказав наймудріший з богів. Людина побуває у всіх цих місцях, тому давайте сховаємо істину в серці самої людини. Вона буде шукати її у всесвіті, в людях, в речах, не знаючи, що носить її постійно в собі. Лише наймудріші люди з людей пізнають себе і пізнають істину. І ще Карл Юнг казав про те, що ти прозрієш, коли заглянеш у власний всесвіт. Я маю надію, що наші ресурсні зустрічі допомагають вам заглянути трішечки в власний всесвіт та сприяють виконанню найважливішої та іноді найважчої роботи – працювати над собою та пізнавати себе та істину в собі. Отже, будемо далі дізнаватися про себе. Я пропоную вам зараз зробити одну невеличку вправу, яка має назву «Лимон». Трішечки порелаксуємо та знизимо наш загальний рівень психоемоційного напруження. Отже, сядьте зручно, Руки вільно покладіть на коліна, таким чином, щоб долоні були доверху. Плечі та голова опущені. Очі можна закрити. Подумки уявіть, що в правій долоні лежить лимон. Починайте його повільно зжимати до тих пір, поки не відчуєте, що вижали з нього увесь сік. У кого вже з'явилася слина від лимону? Розслабтесь на декілька секунд. Запам'ятайте свої відчуття. Тепер уявіть, що лимон знаходиться у лівій руці. Повторіть з ним цю саму процедуру. Знову розслабтесь та запам'ятайте свої відчуття. А далі давайте виконаємо цю вправу двома руками. Розслабтесь та насолодіться відчуттям спокою. Ця вправа, дана вправа, вона підходить для зняття м'язового напруження в стресових ситуаціях. Вона не потребує великих затрат від людини чи якихось додаткових засобів. Все, що нам потрібно, це декілька хвилин часу та лише ваша уява. При системному виконанні цієї вправи ви відчуєте, що вам стає легше відновлюватися та знімати нервове напруження. А ми продовжуємо і сьогодні поговоримо про способи самодопомоги собі при стресі. Отже, одна з технік – це техніка заземлення. Вона має назву техніка 5, 4, 3, 2, 1. Вона допомагає зміцнити зв'язок з реальністю. І основний механізм при виконанні даної техніки – це опора на наші органи чуття. Отож, коли ви відчуєте, що вас охоплює паніка, зверніться до своїх органів чуття, а саме, крок перший – назвати 5 речей, які бачиш довкола себе. Ось прямо зараз давайте її виконаємо. Поспостерігайте за своєю кімнатою, де ви знаходитесь, і назвіть 5 речей, які ви бачите. Далі, крок другий – назвати 4 речі, до яких можеш доторкнутися. І навіть спробуйте доторкнутися до них. Крок третій. Назвати 3 звуки, які ви можете зараз чути.
Крок четвертий. Назвати дві речі, які можеш зараз понюхати. І крок п'ятий – назвати хоч одну річ, яку зараз ти можеш відчути на смак. І який це смак, да? Цю техніку навіть можна ускладнювати, і там, де ми говоримо про назвати 5 речей, які бачиш довкола себе, тут можна використовувати навіть ускладнення. Наприклад, назвати 5 речей жовтого кольору, які оточують тебе навкруги. І не обов'язково цю техніку виконувати саме отак, ось так, 5, 4, 3, 2, 1, і використовувати всі органи чуття. Можна періодично зупиняти собі в моменті, так, і сказати: о, що я бачу навколо? А які запахи я зараз чую? Таким чином ви зупиняєтеся і розумієте, що ви тут і зараз, а не в емоціях і якихось відчуттях. Дуже дієва ця техніка, яку можна використовувати будь-де. Продовжуємо. Далі я хотіла б вам розказати про дихальні вправи, які допомагають заспокоїтися. І, по-перше, для чого ми їх маємо робити, ці вправи? Дихальна релаксація є природним заспокійливим для нервової системи. На відміну від антидепресантів, які часто діють з першої пигулки, але з часом їх заспокійливий ефект знижується. Ця вправа на початку має непомітний ефект, але її дієвість зростає після систематичних практик. Як часто потрібно виконувати такі вправи? На початку буде достатньо виконувати двічі на день такі вправи. Потім, за бажанням, кілька циклів можна збільшувати. Відчуття легкого запаморочення під час перших спроб виконання є нормальною реакцією. Згодом вона мине. Насправді, дихальних технік існує дуже-дуже багато. Я вам покажу буквально декілька технік, найпростіших, які можна використовувати, перебуваючи в будь-якому місці. Перша техніка, вона має назву квадратне дихання або техніка 4-4 на 4. А в чому сенс цієї техніки? Це те, що ви вдихаєте, видихаєте та затримуєтесь на лік 1, 2, 3, 4.
Давайте з вами спробуємо зараз цю техніку зробити. Отже, я ставлю курсор мишки. І головне, що робити її потрібно повільно. Ви зрозуміли, да, що на 1, 2, 3, 4 ми робимо і вдихаємо разом зі мною. Є. Затримались. І видихаємо. Знову затримались. І вдихаємо. Затримались. І видихаємо. Тобто уявити у себе в голові квадрат та дихати по ньому дуже просто. І можна зробити в будь-який момент, де б ви не перебували, або з ким би ви не спілкувалися, або яку б новину ви не почули. Тож дихайте, да? Як кажуть, дихай. То це про це. Далі. Одна ще вправа називається дихання вісімкою. Вам необхідно поставити свій палець на середину вісімку, цю нашу квіточку, і обводити її верхню частину, зробити вдих. Зупинилися на квіточці і йдемо вниз. Знову доходимо, доходимо до квіточки і починаємо ще раз. І видих. Є, так? І ви бачите, що не тільки можна використовувати квадрат, а навіть будь-який об'єкт, який ви бачите перед собою. Наприклад, ви йдете по вулиці, щось вам якось стало тривожно, ви розумієте? Що перше потрібно зробити? Подихати. Подихати, наприклад, ви бачите перед собою якийсь будинок. Це ваш квадрат, будь ласка, використовуйте його. Або ви бачите якесь дерево. Ну, наприклад, зробіть собі такий, пограйте самі з собою, так, першу частину двері, коли я її візуально обвожу, да, там очима, то, по-перше, ми вдихаємо, далі йдемо вниз, вниз, видихаємо. Ось і вам вже будь-який образ, за яким ви можете дихати. Основне – це дихати повільно, і з диханням оця тривога, вона стає все менше і меншою.
А наступна техніка, вона називається «Обійми метелика». А це постукування по тілу, і ми з вами знаємо, що коли є якийсь стрес, то тіло дуже зажимається, і ми можемо відчувати тілесну напругу. І для того, щоб відновити внутрішній баланс та синхронізувати півкулі головного мозку, я пропоную вам опанувати ще одну техніку. Вона дуже поширена зараз, і її можна використовувати у двох варіантах. Я вам покажу їх два. Навіть давайте зараз ми їх і зробимо. Перше, ви можете схрестити свої руки, ось таким чином, як показано у вас на малюночку, захопивши їх ось цими пальцями, так? І ви бачите, що у вас такий виходить метелик. Кладемо його сюди, на груди, і починаємо постукувати. Значить, спочатку постукаємо однією долонею, потім іншою, потім двома долонями. Так, ми своє тіло заспокоюємо і повертаємо у стан тут і зараз. І ще один варіант цієї метелика або обійми – це ось так. Обіймати себе. Також допомагає, це таке простукування тіла, так? І головне – це розуміти, що з вами відбувається, думати і діяти. Бо є така навіть техніка, яка так і називається техніка 3D, да? Яка допомагає впоратися з будь-якою стресовою ситуацією. Вона має у своїй основі три букви Д, і кожна відповідає своїй дії. Дихати, діяти, думати. І якщо ми з вами пригадуємо дихати, да, це наше дихання я вам показала, діяти там на якісь телесні оці моменти, да, заспокоювати тіло, і думати, продумувати, що зі мною відбувається, які емоції, а чому вони зі мною відбуваються. І таким чином позбавлятися того тривожного, депресивного стану, який у вас є. Що я можу для себе розробити для того, щоб покращити свій стан? А який я ресурс можу використати для того, щоб мені стало краще? О, я давно не малював, для мене це дуже важливо, так? Піду, напевно, я помалюю. Ось таким чином ми впораємося з будь-якими стресовими ситуаціями. Продовжуємо. Наступна вправа медитативна. Я вам пропоную, вона має назву «Відновлення внутрішніх сил». Тож, сядьте зручніше, щоб вам було комфортно. Якщо можливо, то щоб вам не заважали усі сторонні звуки, події, справи.
Ось цей момент побудьте з собою, з відчуттями свого тіла, зі своїми думками, почуттями, емоціями. Спробуйте відтворити те, що я вам буду зараз читати і розповідати. Побудьте саме в тих місцях і дайте собі можливість отримати внутрішній ресурс. Отже, медитативна техніка, яка має назву «Відновлення внутрішніх сил». Закриваємо очі. Ми з вами побуваємо в чарівному місці, де можна відновити свої внутрішні сили. Дозвольте собі цю подорож. Уявіть сонячний ранок у лісі. Можливо, цей ліс вам знайомий, а можливо, це місце нове. Ви йдете стежиною. Довкола багато дерев, злегка віє прохолодою, крізь крони проглядають промінчики сонця. Десь вдалині чується спів пташок. Відчувається свіжість ранкового лісу. Ви йдете і роздивляєтеся все навколо. Велич високих дерев, стрункість берез, грайливість кущів. На траві видніються краплини прозорої роси. А коли на неї падають промінчики сонця, вона починає виблискувати, наче веселка. Придивіться вдалечінь. Можливо, там стрибає зайчик, чи повзе в траві їжак. Ви так захопилися красою та ароматом ранішнього лісу, що й не помітили, як дійшли до озера. Це саме те місце, де можна відновити свої сили. Погляньте, як дерева знаходять своє відображення в воді. Вони настільки прозорі, що ви бачите невеликих рибок, які пускають по поверхні води кола. Спробуйте глибоко вдихнути це свіже повітря. Наповніться енергією та силою цього чарівного місця.
В цьому місці, саме біля озера, живуть чарівні створіння. Деякі схожі на маленьких гномів, а деякі на маленьких фей з прозорими крильцями, чарівними паличками. Здається, що напівпрозоре тендітне створіння з'явилося з краплини роси. Можливо, ви їх бачите, можливо, відчуваєте, можливо, чуєте, як вони працюють. Ці чарівні створіння допомагають приходити сюди та відновити сили усім живим істотам, що живуть в цьому лісі. Один з гномів вас помітив і наближається до вас. Він хоче зробити вам подарунок на згадку про це чарівне місце. В нього є щось в руці. Погляньте, це саме для вас. Зі щирою посмішкою він простягає вам цей подарунок. Я не знаю, що це. Бачите його тільки ви. Він тільки ваш і особливий. Ця річ буде допомагати вам відновлювати свої сили. Просто час від часу необхідно про нього згадувати. Просто доторкніться до цього подарунку. А феї допомагають відновити життя у щасті, здоров'ї, любові, злагоді, добробуті та радості. Вони грайливо почали доторкатися до вас своїми чарівними паличками. Здається, що з паличок сиплеться чарівний блискучий порошок і окутує вас з голови до ніг. Ще мить, і вони зникли. А у вас залишилося відчуття наповненості життєвими силами, впевненістю. Здається, що тіло стало витривалішим. Ви завжди можете сюди повернутися, набратися стільки сил та внутрішньої рівноваги, скільки вам необхідно. І не забувайте про подарунок.
Вам вже час повертатися. Подякуйте цьому місцю, його жителям, подякуйте собі за цю чарівну подорож, тим силам, які допомогли потрапити вам саме в цей чарівний світ. Зробіть глибокий вдих і плавний повільний видих. Відчуйте себе наповненими силами, енергією і повільно відкривайте свої очі. І ми завершуємо наше заняття сьогодні. І давайте прорефлексуємо, які емоції супроводжували вас під час роботи, чи здійснилися ваші очікування від назви цієї зустрічі? Що вам найбільше всього відгукнулося на занятті? Чи робили ви якісь вправи на зняття стресу і чи знали про них? Діліться в коментарях. І не забувайте робити для себе маленькі-маленькі приємності щодня. Бережіть себе і до наступної зустрічі!